Приглухуватість або глухота – це важливі діагнози, про які мало хто знає. Сьогодні я хочу розкрити цю тему. Мене звати Оганян Христина Альбертівна, я лікар-отоларинголог і сурдолог мережі центрів слуху «Беттертон». У чому різниця між діагнозом приглухуватість та глухота? Я розкрию цю тему так, щоб було зрозуміло кожному. Приглухуватість – це зниження слуху, воно буває різне за характером, бувають різні причини та різні ступені, але це не глухота. Глухота – це повна відсутність слуху. На жаль, досить таки великий відсоток населення має як зниження слуху, так і глухоту повну. Причини виникнення зниження слуху або глухоти. Перше – це можуть бути вроджені або придбані. До вроджених відносяться найчастіше перенесені внутрішньоутробні інфекції у плода, це різні патології під час пологів і вплив під час виношування дитини різних інфекційних факторів. До придбаних факторів, які можуть впливати на зниження слуху, відноситься застосування різних ототоксичних препаратів. Це можуть бути банально антибіотики, які були призначені в певному віці і як побічні явища привели до зниження слуху. Це можуть бути інфекції різні – віруси, вітрянка, скарлатина, сифіліс або СНІД. Різні такі захворювання, які призводять до зниження слуху, на жаль, необоротного. Також придбаним фактором відноситься шум. Якщо людина постійно знаходиться в шумовій обстановці, наприклад, працює на заводі або діджеєм, то це фактор, який в подальшому призведе до зниження слуху. На які симптоми важливо звертати увагу, щоб терміново звернутися до лор-лікаря, лікаря-сурдолога? Перше, ви помічаєте зниження слуху, ви починаєте перепитувати, голосніше робити телевізор, наприклад, або будь-яке інше джерело звуку. Починаєте слухати щось одним вухом, тобто повертаєтеся до співрозмовника краще чуючим вухом. Вам збоку починають говорити, що ви перепитуєте, або ж роблять акцент, що ви стали голосніше говорити. Це теж дуже важливо. Ви відчуваєте шум у вухах, особливо в нічний час, коли ви лягаєте відпочивати, і він вам не дає навіть заснути. Може бути, ви відчуваєте закладеність вух. З цими усіма скаргами треба терміново звертатися до лікаря-сурдолога, так як саме цей лікар вам допоможе вирішити всі ці проблеми. Якщо ж людина не звертається відразу після появи симптомів і проходить більше 3 місяців від початку захворювання, то таке зниження слуху переходить в хронічне зниження слуху і підлягає реабілітації за допомогою слухових апаратів.
Тому дуже важливо не займатися самолікуванням, а слухатися саме лікаря, проходити діагностику, яку призначає лікар, щоб точно виявити, який вид зниження слуху саме у вас і що з цим далі робити. Я бажаю вам залишатися здоровими, але якщо у вас виникають будь-які проблеми щодо слуху, приходьте в наш центр слуху «Беттертон».